Розглянемо, як керувати доступом до системи PlanFix для співробітників та клієнтів. PlanFix – це потужний інструмент для управління проєктами та завданнями, і важливо правильно розподілити доступ до нього, щоб забезпечити ефективну роботу. Перший рівень доступу – співробітник. Це повноцінне використання всіх можливостей системи, обмежене лише налаштуванням прав доступу до даних. Другий рівень доступу – зовнішній користувач. Це клієнт або інша зовнішня стосовно компанії особа, яка має доступ до облікового запису з певними обмеженнями. Третій рівень доступу – особистий кабінет клієнта. Це окремий інтерфейс PlanFix, зовнішнім виглядом нагадує основний інтерфейс системи. Він служить для зручного відображення в одному місці всіх звернень, відправлених на адресу компанії по e-mail. Важливо коректно налаштувати доступ, щоб забезпечити зручну та безпечну роботу всіх користувачів. Нехай ваш день буде продуктивним і організованим з PlanFix.